І так, всім привіт! Ви у мене на каналі, і сьогодні я їду кудись відпочивати. Типу кемпінг, я хочу вам зробити обзор. Коротше, тут в мене є. Почнемо з самого калорійного, то що у нас є лапша така на 410 калорій, дуже калорійна. Рівна. Вона зовсім трошечки гостренька і дуже смачна. І вона продається в Trader Joe. Кому цікаво, хто хоче її спробувати, хто живе в Америці. Trader Joe є тільки в Америці, я так думаю. Ну, не знаю, може і ні. Дуже смачна, мені подобається. Далі у нас є ось такі лукові, типу лаваш, ну, типу на піцу, але ми просто їх будемо їсти, може, з чимось, не знаю з чим. Просто будемо з чимось їсти. Дуже смачні і пахнуть ось цим чесноком. Далі перейдемо к самому смачному і цікавому. Це ось такі печенюшки яблучні. Я їх взяла, тому що мені дуже сильно сподобалася упаковка. І я думаю, що вони смачні. І вони на 140 калорій. Ой, забула сказати, ось цей лаваш на 340 калорій. 340 калорій. Далі у нас ось такий типу суп. Він spicy. Він на 200 калорій. Безглютенові, по-моєму, ось такі сухарики, дуже калорійні. Потім у нас є. Я не знаю, що тут написано, я не можу це прочитати, це якось дивно. Ну і ось, може останній, може ні. На сьогодні буде chicken soup. Він мені сподобався. Найбільше мені сподобався ось цей. Я ще ніколи не пробувала spicy той. Так що буде цікаво. Це, по-моєму, глютенові. Мені здається, що це глютенові. Глютенові. А ось ці без глютену. І у мене тут є ось така подушка для голови, щоб якщо я хочу трошки подрімати, могла подрімати. І у мене є ось такий гарний мішка, яким я буду спати. Ну і ось такий у мене гарний вид на сонце. Ну і ось тут теж є такий собі вид. Їхати нам до суперчарджера 40 хвилин, можна сказати. Десь 41 хвилина. Добре, всім пока, гарного вам дня!